На ту же, к примеру, там сонячний. Да, с моим малым учился.
Сьогодні, відзначаючи 25-й річ з Дня Збройних сил України, ми просто не маємо права не згадати про наших бойових побратимів, які поклали голови за нашу землю. Я низько схиляю голову перед пам'яттю загиблих бойових товаришів. Сьогодні, як то кажуть, раніше казали наші ветерани, ветерани Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни, це свято зі сльозами на очах.
Как положено, да? Все нормально у вас там?
Мазур Віталій Віталійович — це був головним сержантом нашої роти, потім був головним сержантом 13-го батальйону. Знав я дуже хорошо, як людину, як військовослужбовця. Двоє дітей у нього на сьогодні залишилося, жінка також. Але жінка молодець, Оля тримається на сьогоднішній день. Також вона військовослужбовець, служить. І, в принципі, от, чим ми можемо, ми допомагаємо, звичайно. Але, на жаль, така втрата велика і для всіх, і для хлопців, хто я дуже близько знав. Сьогодні також созванювався з ними, вони вже чуть пізніше підійдуть, також уважать.
В этот день мы должны вспоминать наших героев, и война продолжается. Дай Бог, чтобы у нас на этом кладбище не прибавлялось могил, и не плакали матери, не плакали дети. Но этот день мы вспоминаем тех героев, которые действительно отдали свою жизнь за свободу и независимость Украины.